Цілий день працюю в гаї, діловито дзьобом б'ю. Я не цвяхи забиваю, я комашок дістаю. Доброго дня, любі малята! Сьогодні ми дізнаємось багато цікавого про пташку дятла та послухаємо оповідання «Як дятел зимує». Незважаючи на те, що про дятла чув практично кожен, мало кому відомо про те, як ці птахи проводять непрості зимові місяці. Коли настають холоди, дятли ховаються в заздалегідь приготовлені ними ж дупла. Дупло дятел не видовбує, а вириває в нутрі трухлявого стовбура. Звичним раціоном дятла в літній період є комахи. Їх видовбують з-під кори дерев, яких взимку роздобути практично неможливо. Але якщо він щось знаходить, то з легкістю ділиться з іншими птахами, часто рятуючи їх від голодної смерті. Основною їжею зимового періоду для дятлів стають ялинове і соснове насіння. А ще дятли залюбки прилетять до вашої годівнички. А зараз послухайте оповідання, як дятел зимує. Живе в нас у лісі пташка, сама чорна, з пробілинками, а на потилиці в неї пірця яскраві, червоні. Називається ця пташка дятел. Прийшла зима, холодно стало, далеко поховалися всі комашки. Що ж дятел взимку їсть? Ось поглянь, на снігу під деревом багато-багато соснових шишок лежить. А що це за дерево? Це дуб, а не сосна. Чому ж під ним соснові шишки? Раптом підлетів до дуба дятел, у дзьобі шишку держить, всунув її в розколину і почав дзьобом довбати. Роздовбав насіння, повибирав і за другою полетів. Приніс другу, в розколину вставив, а стару шишку виштовхнув. Ось чому ціла купа шишок під деревом валяється. Це дятел взимку насіння з них дістає та їсть. Ну що ж, любі малята, дятел – це цікава пташка, і можна багато часу приділити, щоб спостерігати за нею. Пізнавайте світ із задоволенням і до зустрічі!